Здається, прийшов час зробити повністю огляд нашого складу. Свята святих нашого сайту та нашого асортименту. Поїхали? За весь асортимент наших порошків не варто й говорити, бо перелічити його просто неможливо. Це стосується так само капсул для прання. Такий самий великий вибір освіжувачів для повітря та аромадифузорів. Також є спеціальні розпилювачі, які будуть навіювати запах на ваш будинок без вашого втручання. Засоби, які в критичній ситуації замінять вам праску. Можливо, вони ми ще не користувалися, але варто розглянути ці три аромати для придбання. Вони вас можуть виручити. Жіночі та чоловічі багаторазові та одноразові станки для гоління, а також касети до них. Якщо чесно, мені вже набридло підбирати синоніми до слова «багато» та «неймовірний». Але що поробиш, потрібно якось описати масштаби цього складу. Шампуні, гелі для душу та маски – усе є у нашому асортименті. Нашумівша універсальна паста від бренду Pink Stuff також є на нашому сайті. Також в наявності уся доглядова лінійка засобів для автомобілів. Особисто від мене рекомендація – це поліролі та ось цей засіб для вікон. Він просто неймовірний. Придбайте і самі це перевірите. Ну і звичайно, я вас обманула, коли говорила, що зможу вмістити весь асортимент цього складу в одне відео. Як мінімум, воно мало б зайняти десять годин вашого вільного часу, а то й більше. Не знаю, краще не перевіряти. Для того, щоб переглянути реально весь асортимент нашого магазину, ви можете перейти на наш сайт та зробити замовлення якнайшвидше.